Цього року триста дев'яносто хлопців з цілої області протягом квітня-травня відправлять відбувати службу до Збройних сил України. Серед них і Богдан. Йому дев'ятнадцять років і в армію йде вже з університету. Каже, за власним бажанням.
Це таке випробування, після якого всі стають мужчинами. От як мій дідо каже, хто не служив в армії, той не до кінця <laughs> мужчина, так сказати. От, ну, це дуже хороша школа життя, така, яка дуже добре послужить в майбутньому.
Мама призовника, пані Наталя, волі сина не противилася. Переконує, він давно поставив перед собою таку ціль. Після служби в армії планує вернутися до навчання у виші.
Я поважаю вибір свого сина, і якщо він бачить в подальшому якусь, ну, це як, якісь іще, можливо, можливості, якісь іще знання, вміння, навички, якийсь досвід життєвий, яким нехтувати, я думаю, не варто. Ну і чоловік має залишатись чоловіком.
Через ряд причин не всі призовники з'явилися до своїх військкоматів, але їх там чекають і переконливо просять з'явитися якнайшвидше.
Я би хотів, щоб з порозумінням батьки віднеслися і по приїзду всіх призовників із заробітків хлопці з'явилися у ближайший військовий комісаріат на засідання медичної та призовної комісії і вияснили своє відношення щодо проходження служби в лавах Збройних сил України.
Цьогоріч весняний призов значно скоротився в порівнянні з попереднім роком. Минулої весни призивали більше семисот чоловік, восени понад п'ятсот. Усе в рамках планування, адже українська армія поступово переходить на контрактну основу, запевняють військові.